Настав час зважування. І перша кефаль, яку ми будемо важити, буде найменша. До цього в мене був рекорд 650 грам перша, а друга була 670 грам. Таня, йди дивись, бо я ці вазі не розбираюсь. Ой. Скільки це важить?
Полкилограмма.
Таня, швидше!
Полкилограмма.
Пів кілограма, да?
Угу.
Ага. А ну хай Таня ще подивиться.
Да, 500.
Тань, швиденько, будь ласка, бо я хочу всі поважити. 500 грам? Скільки це важить?
Пол?
Вообще-то менше. Менше.
Кажи.
Раз, два, три, 400.
400 грам.
А, 400 грамм.
Так, знімаю, побудь, Таня, з нами, бо ми не розбираємося.
Поздравляю, вы самое слабое звено.
Да.
<laughs> 400 грамм.
400 грам беру. А, друзі, це я хочу сказати, що це вже вона почищена і без кишок, до речі.
А, ну, грамм 500, наверное.
Тому грам 500 вона є, бо там кишок багато. Так. Це теж почищена без кишок.
Всього десь 550 грам.
550 без кишок, тобто десь вона була так само, як попередні мої. Так, важимо наступну, яка, мені здається, має бути трошки більше.
600?
600, 600 без кишок і без луски. Тобто грам 100 додаємо, 700, це вже майже трофей. Так, ідемо далі. Це теж без кишок. Це вже, мабуть, трофейна. Ні? 600, 620.
620.
Мінус кишки, тобто 720 вона десь мала. Так, це вже з кишками йдуть дві трофейних риби. Не знаю, яка з них більша. А ну-ка. Так, ставлю ставку. Думаю, що вона 900 грам важить. Скільки?
І вона важить, да, 900 грам, приближай сюди.
Гадав 900 грам, да?
Да.
900 грам кефаль. Зайка, зніми рибку, покажи, яка велика. Кефалька 900 грам. Отака товстенька. Колбаска. Так, а ця, напевно, 920 буде. Мені кажеться, трошки більше.
Угу. Она как лячка, когда здоровая.
Але в неї живіт не такий великий, може й менше.
Майже кілограм.
Майже кілограм, да? 980. Кілограм майже кефаль. Ось така.
А взвесь еще все вместе. <laughs>
Це одна з найбільших моїх рибок.
Если они вместе.
Найбільша кефаль, яку я ловив в гірській річці в Італії. Санремо, Італія, Лігурійське море. Так, вся рибка десь кілограма 4-5. А, що, вже 5? Ні, 4 кілограма десь, мабуть. Одна в мене втекла сьогодні.
Вообще, глаз алмаз, 4 майже.
4 кілограма. Дякую Богу за таку рибку. Будемо гамати.
Все, мы идем готовить.
Да, йдемо готувати.
<laughs>